Дівчина народила дитину, а мене відмовляється вписувати батьком. Історія. Зустрічався з дівчиною два роки. Періодично ми з нею то сварилися, то розходилися, то сходилися. Такі собі бурхливі стосунки. Мені подобалося. Вона періодично до мене переїжджала, ми разом проживали, потім вона щось психувала, з'їжджала, але мене це все влаштовувало. Однак в один такий прекрасний момент, коли я повернувся з роботи, вона вже зібрала речі, кинула мені в обличчя якийсь папірець і зникла. Я не став розбиратися, що вона там мені написала, тому що вона періодично щось її там бере, і вона мені простирадла повідомлень, нерідко коли написувала, а тут щось, певно, написала на, на листочку, я то й викинув і не дивився. І ось я коли через два місяці вирішив все ж таки її набрати, спитати, може вона вже відійшла, тому що скучив за нею, вона мені нічого не відповіла. На моє повідомлення, ну що, може ми помиримося, вона мені надіслала фото УЗІ, де видно маленьку дитину. У відповідь на моє питання, що це за фото, вона мене просто заблокувала. Ну, я не здивувався, тому що вона періодично себе дивно поводила, в неї є така особливість, скажімо так. І ось на початку вересня вона мене, я так розумію, розблокувала, тому що надходить мені повідомлення, де я бачу фото, свідоцтво про народження дитини, і де я записан батьком я. Ну, я вже вирішив все ж таки переламати себе, вийти з нею на зв'язок, зустрітися, поговорити. Може, це дійсно моя дитина. Запропонував їй здати Д Н К-тест в клініці і відповідні аналізи хотів оплатити. Але вона мені відмовила. Сказала мені якусь єресь, що я мав її кохати, поважати, а я це начебто не робив. Хоча не зрозумів, в чому саме до мене претензія, тому що я їй оплачував її фітнес, її курси вождіння, вони наразі не дешеві. Ось, а те, що вона від мене щось там недоотримувала, не могла б хоча б про це чесно сказати, тому що я постійно дійсно на роботі, і в мене немає можливості її оці забаганки і загони витримувати, але вже як є. Ви мені скажіть таке, якщо вона відмовляється добровільно проходити тест Д Н К, як я можу через суд встановити своє батьківство? Якщо це дійсно моя дитина, то я хотів би це зафіксувати офіційно, сплачувати офіційно аліменти, але мені треба офіційне підтвердження, бо я не розумію, чи це дійсно моя дитина, чи ні. Ви можете в судовому порядку встановити ваше батьківство і вимагати у суда проведення Д Н К-тесту. Навіть якщо дівчина буде ігнорувати ухвали суду і запрошення експертів на проведення Д Н К-експертизи, ви все одно за наявності свідків і підтверджуючого періоду спільного проживання зможете довести своє батьківство.